Доброго дня, любі малята! Зима – чудова пора відпочинку на льоду та снігу. Скільки радощів вона приносить! Забави на ковзанах, лижах, санчатах, ігри в сніжки. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо зиму, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід та сніг. Отже, час нагадати про правила поведінки під час зимових розваг. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження крига може провалитися. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають тріщини та розриви льоду. Обходь місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи, виходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Не можна збиратися на льоду великими групами. Не катайтеся з гірки, яка спускається на проїжджу частину. Спускайтеся на санчатах по черзі, не зупиняйтеся на спуску, відходьте вбік. Не чіпляйте санчата за мото та автотранспорт. Не можна кататися на санчатах з берега в бік льоду. Категорично забороняється з'єднувати декілька санчат і таким чином їхати з гори. Це дуже небезпечно. Граючись в сніжки, не можна дуже міцно стискати сніг руками, поливати його водою. Така сніжка може серйозно травмувати того, в кого вона влучить. Сніжка повинна бути злегка стулена. Недопустимо заліплювати всередину сніжки камінці, металеві предмети, крижинки тощо. Ніколи не цілься в голову, можна ушкодити очі. Якщо все ж таки сніжка вцілила тобі в око, не три око, туди можуть потрапити мікроби, бруд з рук, а це веде до запалення. Промий око чистою водою і обов'язково звернись до лікаря, якщо навіть тобі здається, що загрози нема.
Ну що ж, любі малята, тільки в ваших руках знаходиться ваше здоров'я. Дотримуйтеся цих правил безпеки, і зимові розваги принесуть вам тільки користь і задоволення. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!